Вас вітає Харківське вище професійне училище будівництва. Я, майстер виробничого навчання Усатенко Наталія Миколаївна, пропоную вашій увазі фрагмент уроку виробничого навчання з професії офіціант четвертого розряду. Модуль О Ф чотири один Організація спеціальних видів обслуговування, прийомів та бенкетів. А саме подавання сучасних солодких страв до новорічних свят. До Дня Святого Валентина. Бенкет чай. Бенкет чай, як правило, обслуговують дівчата. До сервірування чайного столу використовують, е, серветки та скатертини ніжних кольорів. Використовують десертні тарілки, десертні набори, красивий чайний посуд, е, кришталеві чарки та келихи, вази для квітів, для тортів та тістечок, для цукерок, а також прибори для розкладання. Десертну тарілку ставлять напроти гостя два сантиметри від краю столу. Е, Десертні набори кладуть поряд з десертною тарілкою. Якщо подають солодкі страви, то десертну тарілку ми можемо покласти з лівого боку п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від краю столу. Подача солодкої холодної страви еспума фруктова. Подаємо європейським способом. Підходимо до гостя з правого боку, правою рукою ставимо напроти гостя. Подаємо в креманці на підстановочній тарілці та використовуємо для споживання еспуми чайну або десертну ложку. Подаємо гарячу солодку страву фондан шоколадний з малиновим соусом. Подаємо фондан з правого боку, правою рукою два сантиметри від краю столу. Подаємо гарячий соус. Е, Соус подаємо з лівої сторони на підстановочній тарілці. Е, Гарячий соус подаємо в металевому соуснику. Металевий соусник ставимо на підстановочну тарілку ручкою вліво. Для наливання соусу використовуємо чайну ложку ручку впр-, ручкою вправо. Для, е, споживання страви використовуємо десертну ложку. Подаємо страву крем-брюле англійським способом. Страву подають холодною, але зверху фламбуємо, е, скоринку з карамелі. Використовуємо горілку.
В перекладі з французької крем-брюле – це опалені вершки. Подаємо в посуді, в якому запікалось, ставимо на підстановочну тарілкою, споживаємо страву чайною ложкою. Ручка ложки повернута вправо. Подаємо страву з правого боку правою рукою. Ставимо тарілку напроти гостя. Подаємо страву американське парфе. Ставимо з правого боку правою рукою. Страва подається в високих келихах або склянках. Для споживання страви використовують ложку з довгою ручкою. Подаємо страву шоколадна кулька. Для більшого ефекту подачі використовуємо гарячий соус. Подаємо страву з правого боку правою рукою. Для споживання страви використовуємо десертні набори, ножі та виделки. До новорічного столу подаємо страву італійської кухні панакотта. Страва спорціонована на мілку столову тарілку та створена новорічна композиція. Подаємо з правого боку правою рукою, ставимо два сантиметри від краю столу. Традиційний британський різдвяний пудинг подаємо англійським способом. Спочатку ми повинні продемонструвати страву гостю. Підходимо з лівого боку та демонструємо страву. Після цього страву фламбуємо та порціонуємо. Для фламбування пудингу використовуємо міцний алкогольний напой. В даному разі ми використовуємо коньяк. Поливаємо пудинг коньяком та підпалюємо.
Бажаю гарного настрою! Сейчас я ему скажу, что я отсняла, что он может меня поздравить.
Приехать забрать через час.